Удари по Україні, дрони в небі Росії та атаки по мирному населенню. Це головні новини ранку на Фактум інфо. Починаємо. Росія вдарила по об'єкту критичної інфраструктури у Волинській області. Ціль важлива для функціонування регіону. Наслідки уточнюють. Профільні служби працюють на місці. Жертв і постраждалих, на щастя, немає. Також ворожий безпілотник уразив об'єкт інфраструктури в Одесі. Сталося загорання. Загиблих і поранених немає. Енергетики відновлюють електропостачання в домівках одеситів. Водночас невідомі дрони зупиняють російське небо. Через загрозу атак закрили аеропорти Волгограда, Пензи та Ярославля. Крім того, у самому Волгограді повідомляють про удар по нафтопереробному заводу. Над підприємством «Лукойл» видно заграву, тож слідкуємо. Сафарі на мирних жителів. Окупанти дронами полюють на людей у Костянтинівці. Атаки відбуваються навіть під час евакуацій. Влада заявляє, безпечних місць у громаді більше не залишилося. Ворог б'є по цивільному транспорту і по перехожих. Артем Мороз для Фактум інфо. Підписуйтесь та тримайте руку на пульсі останніх подій.